А у Кам'янському стартував передноворічний святковий тиждень. Чарівний потяг, казкова вистава, будиночок Санти, розпис пряників та космічне шоу у планетарії. Все це підготував для маленьких кам'янчан, дітей захисників України та загиблих воїнів, дітей переселенців з Бахмуту, Маріуполя та інших міст Донецької та Харківської областей до новорічних свят. Масштабне свято провели 24 грудня у центральному парку міста.
Справжню країну чудес подарували малечі представники Family Hub «Щастя тут» та фонд розвитку Кам'янського за підтримки очільника міста та начальника військової адміністрації району.
Навіть такий важкий час для нашої країни ми, дорослі, в змозі сьогодні робити вам таке свято. В першу чергу це завдяки нашим воїнам.
Я бажаю нам всім обов'язково перемоги України. Я бажаю дітям, щоб вони були щасливі. Бажаю всього самого-самого кращого. Зі святом вас!
Усього до країни чудес із подарунками та пригодами сьогодні завітало 200 дітлахів.
Враховуючи той факт, що у Кам'янському перебуває неймовірна кількість дітей з усієї України. Тут і Бахмут, і Маріуполь, і тут і Харківський напрям, і Донецький напрям. Всі, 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 тут дуже багато дітей. Тому важлива місія дорослих – зробити все, щоб діти повірили у казку. Я дуже рада, що у вашому місті є крутезні керівники. Це Андрій Леонідович Білоусов, це Олег Васильович Гапіч, які підтримують усі проекти, які направлені на захист дитинства, дитячої творчості та розвитку на благо України.
Окрім малечі з Кам'янського, на свято запросили дітей з Дніпропетровської області. Долучилися до масштабної акції координатори з Дніпра та наші захисники.
Це нам дає сили перемагати, це дає нам сили переживати ті невзгоди, які ми переживаємо, знаходячись в окопах, чуючи вибухи. Це дає нам сили, тому що ми це раді нації, раді наших діток, раді майбутнього. А дітки – це майбутнє нації.
Ми бачимо, що Україна має майбутнє. Ми бачимо, що з цього починається якраз українська нація. Ми інші, ми бачимо, що ми дійсно великі, ми бачимо, що українська нація складається з любові.
Як ми сюди приїхали, то вже дивлюся, очі горять діти, діти дуже щасливі, задоволені. І дуже добре, що зараз є таке свято, тому що зараз це дуже необхідно насправді відволіктися якось від буденності, від сиренності.
Казкові пригоди для малечі тривали близько 3 годин. Діти мандрували захопливими локаціями та збирали частинки мапи України чудес, аби врятувати Різдво та допомогти Санті виконати головне цьогорічне бажання, аби в Україні скоріше наступив мир.